Увага! У програмі показано роботу реальних поліцейських. Ніхто з підозрюваних не винен, доки їх провину не доведено в суді. Сьогодні у патрулі.
$500. Я ставлю сейчас, бросаю все. Догонишь меня?
Ну, у меня уже кучу друзей вам взятки давали. Поэтому я знаю, что ваши камеры не работают.
Мою територію забирають.
Вот этим эскаватором вырывали полностью все. Это мафиозный беспредел.
Застрели меня!
Валя, отойди.
Давай, застрели меня!
Ми отримали виклик про те, що у школі буянить п'яний відчим. Ми прибули на виклик.
Стоп, стоп, подождите.
Доброго дня. Хлопці, я вас дуже прошу, це вже п'ятий раз. Я більше терпіти не буду, коли мене таке. Оце заходить в школу, його вигнати не можна. Я вже викликала. Ніхто, відчим одної дитини, служитель мами.
Пустіть, пустіть.
Які відношення до дитини немає абсолютно ніякого.
Він прийшов до завуча, аби домовитися про місце для своєї доньки.
Так, Зараз пройдемо на російську 34.
Так ображати, як він мене ображав.
Напишете заяву на нього.
Попросили його вийти за межі школи, аби з'ясувати всі обставини.
Давайте выйдем на улицу, поговорим с вами.
Подожди, что вы пришли пьяный в школу? Объясните.
Тебе объяснить.
Ну, а кому будете объяснять?
Вы не хотите, чтобы мы в наручниках вас вывели в школу?
Сейчас оденем наручники и поедем в райотдел, там будете объяснять.
Да базара нет.
Ми його попередили про те, що його буде силоміць виведено, тому що він перебував в стані алкогольного сп'яніння на території школи.
Все, выходим.
Ми його почали силою виводити, він впирався, намагався ногами нас вдарити, чіплявся за пороги, за двері, відштовхуючись від них.
Зовут как?
Ну ты ж чмо.
Как зовут как?
Чмо зовут?
Вас чмо зовут?
Вас зовут.
Не, меня не так зовут. Как вас зовут?
Я просто позвоню.
Давай, сейчас звони.
По номеру.
Не бодайся, тебе же хуже будет. Как?
Вам все расскажут.
Как?
Тихо, тихо. Тихо, тихо. Давай наручники.
Потім, коли ми його вивели на вулицю, одягли на нього наручники, особа намагалася вдарити мене ногою.
Печально, что такие есть вообще отцы, короче. Я таких надолго и далеко.
Алло, Сереж. Сереж, поторопись, потому что только что он уже пошел по криминалу. Он с ноги в лицо ударил.
Посмотри на себя.
Да посмотри на себя.
Документы есть с собой?
Да посмотри на себя, я тебе.
Не выражайся при правоохранительных органах.
Давай, у меня прокурор есть знакомый. Давай, давай.
Отлично, вместе с прокурором сядь.
Давай, сядешь ты.
Ми його посадили в автомобіль, аби відвезти до райвідділку.
Руку убрал. Не, не уберу, он меня укусит. Ну, смысл? Я что, могу зафиксировать его шею?
Руку убрал, сказал.
Давай.
Коли ми його транспортували, особа поводила себе агресивно, намагалася вдарити мене ногою, я сидів на передньому пасажирському. Але він все ж таки вдарив ногою поліцейського, який сидів на задньому сидінні з ним.
Вот, короче, на видео записано. Сейчас что ты делаешь? Ты себя хуже делаешь.
Поверь, так бы, чтоб ты
Серьезно. Ну, плеваться будешь опять. Ты смотришь, мужик взрослый.
Да смотришь, да, на тебя смотришь, сука, овца, тупорылая.
По даній особі відкрито кримінальне провадження по статті 342-2. Опір працівникові внутрішніх справ при виконанні ним службових обов'язків.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 342 Кримінального кодексу. Опір представникові влади, працівникові правоохоронного органу, державному виконавцю, члену громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовцю.
Ви вже на місці, да, бо там яростно просять именно поліцію.
Мы прибыли, поставьте нам, пожалуйста, прибытие. Что вы женщину там зажимаете?
Она сама там стала. Я ей вызывала милицию, потому что она там стала.
Мою територію забирають.
Сьогодні прибули за адресою Білоруська, 36. Знову конфлікт інтересів між жильцями та представниками забудовника. Молодой человек,
Так и ели.
Ні одного нормального
отойдите от бабушки и не мучайте ее.
Правда, молодец, убежала, только не
документа нема.
Ну так и что, поднимите, если она его кинет.
уложили. И уложили.
Бабушка кинет.
Беспредел, он вот эту старуху раз побили, 86 лет. Раны позаживали, вот меня тоже.
Пишите заявление, подходите к следственной группе, пишите.
Так какая следственная группа? Они не... Давайте лучше вам напишу, потому что...
Что? Я не принимаю заявление, принимаю следственная группа.
Ну йди пиши, що ти стоїш? Іди пиши.
Молодой человек, ваши документы.
Не обманывайте.
Ну нема, я пояснив, що нема.
Пройдем к автомобилю, пожалуйста.
Вы сейчас вот, вот эти спортсмены, это ваши?
Нет, это ваши.
Это ваши?
Это ваши. Это вчера ваши
Как ваши?
Проверяю.
спортсмены.
Давайте.
Слушайте, вам не надо устанавливать забор, но вам надо хулиганов задерживать, понимаете?
Ну. Так вот, одного задержали.
А он не хулиган.
Как это? Он бил бабушку по руке.
Правда?
Да, я видел.
Помогите нам, а вот этих людей. Они захватили нашу территорию, которую мы оплачиваем. Детскую площадку уничтожила все. Вон, трактором повырывали и стоит возле ворот.
Проводится прокладка сетей с последующим восстановлением благоустройства.
Вот. И они, а это обманщик, который говорил, что мы купим любой документ. Любой.
Это клевета.
Это не обманывайте.
Это клевета.
Не обманывайте. Вот пусть люди скажут.
Это клевета.
И мы будем здесь строить, и ваша площадка, все уничтожим. Это мы хозяева. Они говорили.
Хватит цирк устраивать. Ребята, вам было сказано.
Да не цирк, оце цирк нас задовбав оцей цирк, тому що ви не можете порядок навести.
Вас попросили месяц назад взять представителя ЖЭКа вместе с ним, да?
Був, я лично вам дзвонив.
Так где ЖЭК?
Яке рішення ЖЕКу? ЖЕК на сьогодні ніхто, обслуговуюча організація, прибирання і сантехніка – це їхні функції.
Вы сносите детскую площадку, которая на балансе ЖЭК.
У нас є розрішення на знос детской площадки.
Подождите, показывайте. Очередное.
Очередное, пожалуйста, дивіться.
Да. При перевірці документів було з'ясовано, що є підтверджуючі документи, які надають їм право провести тимчасовий демонтаж дитячого майданчика, прокласти комунікації та встановити новий майданчик. Жильці чомусь виступають все рівно проти, не вірять, що буде відновлений майданчик.
Який це дитячий майданчик? Тут ні зеленого насадження ніякого не можна посадити, ні дерева, нема місця, може тільки в люк посадимо. А всі інші, які були, вони знищені.
Они уже все деревья в нас уничтожили.
Зверніть увагу на це дерево, і кожне так підрите.
Вот этим эскаватором вырывали полностью все. Это мафиозный беспредел.
Что происходит здесь? Это детская площадка. Если вы видите, вот там на заднем фоне есть щит, который гласит о том, что после проведения работ по прокладке ливневой канализации мы восстанавливаем детскую площадку, проводим благоустройство за свой счет. Вы знаете, что цена вопроса какая? 2 недели.
2 недели мне надо, чтобы закончить эти работы. А я с февраля месяца с ними договариваюсь.
И был архитектор города этот, и сказал, что они должны за мережей забора цього рыть. Что это за безобразие?
Людей довели до відчаю, до конкретного відчаю.
Где?
Ми вже тут ночуємо. Та де ж наша демократія, куди ми йдемо?
Я здесь провожу работы на законных основаниях. Послушайте, если каждый будет читать в свою сторону, да, если каждая бабушка будет диктовать, здесь строить, здесь не строить, здесь садить, здесь не садить, здесь ходить, здесь не ходить, что будет?
Цей виклик не є кримінальним чи адміністративним правопорушенням, це звичайний перетин інтересів двох сторін. В цілому наша задача – це охорона громадського порядку, щоб ніхто не постраждав. Та на дану хвилину конфлікт начебто потроху вже згасає.
Далі у патрулі.
Я отказываюсь, я еду рожать.
Ви відказуєтесь?
Ну, я еду рожать, правильно?
Все, перепиши, що відказуєтесь.
Ладно.
Начинаю быдлячить. Потому что я сам по себе быдло.
Извините, пожалуйста, можно я к вам обратиться?
Я безумная, ты чё за базар? Мы последний.
Під час патрулювання свого району помітили по дорозі, що стоїть наш патруль. Там був неадекватний водій, його зупинили за водіння в нетверезому стані.
Мне ничего не сложно позвонить, сейчас здесь будет весь дорожный контроль Киева, но я этого не делаю. А я не делаю этого чисто потому, что я был прав. В руки удостоверение разрешал кто-то брать?
Вы сами передавали.
Я сюда положил.
Я передавал, я туда положил, вы оттуда и читайте. Пожалуйста, верните на место удостоверение.
Наш патруль почав його оформляти по відповідним статтям.
До завтра я успею столько дисциплинарок вам сделать, ну, что вы охуеете. Ну, вы же понимаете, ну, вы как минимум моложе их, вы не старая полиция, вы должны понимать. Ну, у меня уже кучу друзей вам взятки давали. Поэтому я знаю, что ваши камеры не работают.
А за клевету это вообще можно сидеть.
Я принципиально просто не даю взятки, поэтому начинаю быдлячить. Потому что я сам по себе быдло. Когда устанете уже исполнять всю эту фигню, скажете мне, я пойду домой спать.
Його було доставлено до райвідділу для оформлення документів, а нам було поручено завдання командира викликати евакуатор і дочекатися евакуатор, щоб забрати автомобіль на штрафмайданчик.
Я не отказываюсь, не отказываюсь.
Фамилия, имя, отчество ваше. Вы отказались служить. Проходите.
Проходите.
Давайте, дуйте, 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 дуйте.
Протокол задержания. Протокол задержания. Протокол задержания.
Вы отказываетесь проходить?
Протокол задержания.
Вы отказываетесь проходить?
Нет, даете.
Вы отказываетесь?
Не отказываюсь. При свидетелях не отказываюсь в очередной раз.
Дуйте. Так дуйте, господи, в чем проблема?
Так давайте. Только протокол задержания. Давайте, окей, хорошо, давайте я пройду. Давай. Только протокол сначала.
Все, это мы уже просто гоним.
0,60. Свидетелем покажи.
Конечно, без проблем.
0,2, чтобы вы понимали.
Так я не ехал за рулем, вот именно.
Коли приїхав евакуатор, ми підійшли до цього автомобіля. Водій попросив нас, чи він може забрати свої особисті речі. Він щось ховав собі під футболку, щось під шорти, щось ховав свій рюкзак. Я це помітив, так. Я йому постукав у вікно бокове і попросив його відкрити машину і вийти з машини. Він вийшов різко з машини, достав пакетик з білою якоюсь речовиною. І цей пакетик він зубами розірвав і викинув його під автомобіль. І скинув другий пакетик у каналізаційний люк.
Такой свернутый пакетик, видите?
Ми водія затримали, наділи на нього кайданки, викликали експертну службу.
Ніхто ж не спорить. Ми назначимо судово-хімічну експертизу. Якщо вона покаже, що то мусор, все, вопросов нет.
Да.
Ви согласні?
Конечно.
Нам як доповіли, що там був амфетамін, якийсь там якоїсь кількості, екстазі, і там трохи було канабісу ще. Он пакетик. Да, вот.
Родственников не надо оповещать. Я сам понесу ответственность, надо будет любого. Административно, административно, уголовно, уголовно.
І вже далі там почали працювати. Да. Відбрали пояснення в нього, і вже його опять таки ж знову другий раз доставили до райвідділку. А машина поїхала на штрафмайданчик.
Дані дії містять ознаки складу злочину, передбаченого Кримінальним кодексом за статтею 309. Стаття 309. Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту.
Під час патрулювання, проїжджаючи заправну станцію, ми бачили авто, яке раніше бачили, спілкувалися з цим водієм біля одного із кафе міста. Але цей водій був випивший, і йому було сказано, що він не їхав за кермом п'яний. Коли ми побачили на заправці, ми зрозуміли, що він сів за кермо в стані нетверезому і почали його переслідувати. То йому сказали: "Зупиніться". Він там десь, може, метрів 300 не зупинявся, потім став.
Все нормально, не переживайте.
А что так жестко?
Тому що п'яним не можна за рулем їздити.
Зробили все оперативно, його затримали. Наділи кайданки, бо була можливість, що він буде неадекватний.
Господа, пожалуйста, дайте возможность мне застегнуть ремень своими руками. Я не быкую.
Але ми їх буквально хвилин 5 зняли. Кайданки, бо все не було необхідності, він себе вів більш-менш адекватно.
У вас було попередження.
Я не...
Машина нікуди не їхать. Ваша машина була запаркована патрульним, правильно?
Я виноват.
Куди ви їхали?
Застегнуть.
Ви виїхали п'яний на дорогу, правильно?
Я правильно выражаюсь?
Это то, за что вы меня привлечете. Я согласен.
Да, все.
Но лицом в асфальт за что?
В зв'язку з тим, що ваші дії були протиправними і несли за собою загрозу життю і здоров'ю громадянам України і працівникам міліції. Ви розумієте це чи ні?
Все, будь ласка, я.
Все, я дав відповідь на ваше запитання?
Да. Так.
Все.
Даному водію було запропоновано зробити тест на драгері, від якого він був відмовився.
Я отказываюсь, я еду рожать.
Ви відказуєтесь?
Ну, я еду рожать, правильно?
Все, перепиши, що відказуєтесь.
Класс.
Було запрошено двох понятих для затвердження цього факту.
Извините, пожалуйста, можно я к вам обратиться?
Да, слушаю.
Нам нужен человек с документами, засвидетельствует использование алкотестера.
Якщо ви не є працівником міліції.
А надолго, простите?
Нет, нет.
Ні, можете припаркуватися, підійдіть тоді, будь ласка.
Під час затримання було зроблено поверхневий огляд машини, автомобіля в салоні на речі заборонені: наркотики, зброю. В машині їх було не виявлено.
Водительское удостоверение у вас? Пробейте его
Зачем мне Не, зачем меня пробивать?
по армору. А вдруг вы в розыске находитесь?
У тебя пятерка. Знаешь, шестой отдел по тебе плакал просто, рыдал.
Він себе вів весело, що шуткував.
Вы бегаете быстро?
Достаточно для службы, если вас это интересует.
$500 я ставлю сейчас, бросаю все, догонишь меня? $1000 хочешь?
Если вы бросите, вы можете их поднять, и мне они не нужны.
Так если не я же не пытаюсь тебя нарушать закон. Там взятку за что-то. Я просто спринтер. Ты хорошо подготовлен?
Я же говорю, для своей службы я достаточно подготовлен.
Это роботы. Все.
Коли вже склали протокол, мені вилучили посвідчення водія. Місці викликав водія, який його завіз додому.
Я только могу подписаться.
Да, ну ви можете ознайомитись, правильно?
Я верю тебе. Я честное лицо. Ты не можешь обмануть. Ты ж не какой-то, правильно? Где это?
Цей водій був порушив статтю 130 КУпАП керування транспортним засобом в нетверезому стані. Матеріали справи передалися до суду, де буде винесено йому рішення, яке за собою може тягнути накладання штрафу і позбавлення права керувати автомобілем.
Дані дії містять ознаки складу правопорушення, передбаченого КУпАП за статтею 130 «Керування транспортними засобами або суднами, особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції».
А як ви бачите, зараз йде великий потік руху автомобілів справа. Тобто може відбутися ДТП і пробка. Зараз ми будемо регулювати рух.
При патрулюванні квадрату, якщо ми виявляємо десь якесь порушення, чи нам потрібно надати комусь допомогу, або потрібно здійснити заходи по регулюванню дорожнього руху, ми самі можемо заводити завдання в планшет і виконувати це завдання в подальшому. Інформація вся доходить до чергового через наш планшет, і він бачить, що ми займаємося на даний момент якимось завданням на своєму квадраті.
Во время патрулирования своего района нам поступил вызов около 5 часов утра о том, что под подъездом кричит человек.
Как вас зовут?
Дед Мороз.
Дед Мороз, не могли бы опустить рубашку, пожалуйста?
Не могу.
Почему?
Потому что я не хочу.
Какие-то были разбросаны его вещи рядом с ним, очки, пачка сигарет. Мы попытались с ним наладить какой-то контакт, задавали вопросы, пытались узнать, откуда он, кем является.
Где вы проживаете?
В Сибири.
Но он отвечал сумбурно, через какое-то время стал неадекватно действовать, кричать,
Знаете мое мнение? Мусора, мусора, все пи***цы.
Не орите.
Вот и все.
Не орите.
Вы с меня хотите, рубашку снимите.
Не орите, я вам...
Вот, мое вам, вот, мое вам
Замечательно. Это все, что вы умеете?
почтение д***ного.
Замечательно.
Вот и все.
Замечательно.
Вы год назад людей убивали на Майдане.
Я сказал вам, не орите.
Людей. Да мне да.
угрожал нам, говорил, что мы убили всех на Майдане, высказывал свое недовольство правоохранительными органами, в принципе, людьми в форме.
Хочешь, застрели меня нахуй, как на Майдане, застрели меня.
Не орите. Не орите.
Ты ж стрелял, сука, на Майдане людей.
Не орите. Руслан, Руслан.
Вот ты застрели меня сейчас.
Руслан, Руслан, Руслан.
Застрели меня, как на Майдане.
Руслан.
Ты мусор, блядь.
Мы пытались его успокоить, несколько раз предупредили о том, что будут использованы спецсредства.
Тебе если эту форму носишь, ты...
Я вас... Если вы будете дальше орать, вам будет...
Я не верю мусорам!
Вам...
Мусора! Честных людей, сука, стреляли на Майдане! Я не верю мусорам!
Когда он начал очень вызывающе действовать, и нам в конечном итоге пришлось применить спецсредства.
Руки за.
И стрелял в людей на Майдане!
Поверни. Руки за.
Паспорт есть?
Руки за голову.
А что такое эти паспорт?
Руки за голову. Такой баллончик.
Да на я твой баллончик, я твое лицо запомнил.
Мы одели наручники, повели его к машине. В этот момент он упал на колени, начал кричать, что задыхается, что у него аллергия.
Сезонная аллергия, в натуре отвечаю. Сними, аллергия, сезонная аллергия, отвечаю за базар. Мы тебе последний
Мы попытались дать первую медицинскую помощь, там умыть, привести как-то его в чувство. Потом он сообщил, что у него были таблетки от аллергии, дали ему запить, чтобы ему стало легче, и отвезли в РУВД.
Эти таблетки водой надо запивать?
Водой, да, пожалуйста, водой.
На алкоголь?
По данной ситуации мы рассматриваем ее как 173 статью Административного кодекса правонарушений. Человек в хорошем здравии прибыл, он уже нормально себя чувствовал в РУВД и, в принципе, не мог даже вспомнить, что именно так действовал.
Дані дії містять ознаки складу правопорушення, передбаченого КУпАП за статтями 173, 185 «Дрібне хуліганство», злісна непокора законному розпорядженню або вимозі працівника міліції, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця. Дивіться у наступному патрулі.
Подследственный. Вы под следствием? За что?
За супермаркет. За кражу в супермаркете.
Хозяева!
Лексус догнал, все. Да, пьяный в кафе.
Я нормальний хлопець. У мене все є. У мене ума нема.
Я к вам абсолютная симпатия, все, но я пиво не выброшу.